Цьогоріч вперше в обласному центрі пройде Різдвяний бал під патронатом губернатора Вінниччини Миколи Джиги. На його учасників чекає театральне дійство, фуршет, модні покази, благодійний аукціон і, звичайно, танці. Для всіх обов'язковий дрес-код: дами в вечірніх сукнях, кавалери в костюмах. Вхід лише за квитками, вартість яких п'ятсот гривень для дорослих та сто п'ятдесят для дітей.
Дух середньовіччя пануватиме сьомого січня у музично-драматичному театрі імені Садовського. Там вперше у Вінниці пройде Різдвяний бал під патронатом губернатора Вінниччини Миколи Джиги. Організатори планують створити атмосферу, яка панувала на балах в старовинні часи. Дорослих гостей зустрічатимуть розпорядники балу з шампанським, маленьких казкові герої. У фоє лунатиме класична музика у виконанні камерного оркестру «Арката». Для всіх обов'язковий дрес-код. Дами в вечірніх або в бальних сукнях, кавалери в костюмах. На учасників балу чекає театральне дійство, фуршет, показ вечірніх суконь, благодійний аукціон і, звичайно, танці.
Мы бы хотели возродить эти старые традиции, ну, потому что это есть красиво. То есть очень хочется. Ну, во-первых, балы происходят везде. То есть в Киеве перед Рождеством, перед Новым годом их очень много. В Москве, в Вене. Очень хочется сделать бал у нас в городе для того, чтобы побыть на этом балу, и для того, чтобы а, людям была, а, знаете, атмосфера праздника, красоты и изящества.
Перепусткою на різдвяне дійство стане квиток, який коштуватиме п'ятсот гривень для дорослих, сто п'ятдесят для дітей. Його вартість, серед іншого, входять майстер-класи з бальних танців, опановувати які можна буде впродовж місяця в ка ес ка «Маяк».
На балу мы планируем, ну, как минимум, чтобы мы станцевали хотя бы четыре-пять танцев, это точно. И первый, естественно, из них это полонез. Это, конечно же, король всех танцев и всех народов, это вальс. Вальс Бостон и венский вальс. Это, возможно, танго, возможно, легкий фокстрот. Ну и я думаю, поскольку мы живем на Украине, то без польки тоже не обойтись.
Зануритися в старовинну атмосферу та повальсувати вже дали згоду губернатор Вінниччини, його заступники, депутати обласної ради, а також архієпископ Вінницький та Могилів-Подільський Симеон. Сюрпризом для присутніх стане вручення одному з них ювелірного виробу дванадцятипроменевої різдвяної зірки. Подібну винагороду мають Білл Клінтон, П'єр Рішар, академік Патон. Кому дістанеться символ духовності і миру, стане відомо на балу. Інтрига розкриється сьомого січня.